Вівторок, 20 лютого. Посвячення. Риса, котра згасає. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Євангеліє від Марка 8:34. Соціолог Стефан Кохен декілька років тому завершив ґрунтовне дослідження сучасної секуляризованої культури в Америці. Він вивчав групу людей, котрих назвав помірно приєднаними євреями, переважна більшість з яких ані атеїсти в повному розумінні цього слова, ані жорсткі консерватори. Під час інтерв'ю вчений понад усе звернув увагу на те, що він назвав «верховне я». Сьогодні світом править моє я. Цим поняттям вимірюються усі речі. Більш високих стандартів не існує. Інші соціологи виявили подібні тенденції серед великої кількості сучасних християн. Просто люди так мислять. Моє «я» посідає чільне місце в усіх питаннях. Ми вже не шукаємо добра та істини. Ми не прагнемо належати до чогось більшого, ніж ми самі. Ми шукаємо чогось такого, що підходитиме нам за розміром і не заподіє незручностей. Власне «я» займає зараз настільки чільне місце в думках, що нашим бабусям це було б складно навіть зрозуміти. Однак в усьому цьому ми щось загубили. З усього цього ландшафту поступово зникає істина, якої в житті нам не вистачатиме. Ця істина називається посвячення. Істинне посвячення сьогодні рідко зустрічається. Ми боязко ставимося до відповідальності, котра від нас очікується. Ми уникаємо того, щоб вкласти свою душу і самих себе в що б то не було. Одне можна сказати впевнено: навіть поверхове ознайомлення з Новим Завітом покаже нам, що Ісус закликав своїх послідовників до посвячення. Він покликав Матвія з його прибуткової владної посади митника словами, що містять у собі непереборну силу «Іди за мною». Далі Святе Письмо говорить: той підвівся і пішов слідом за ним. Євангеліє від Матвія 9:9. Христос звернувся до своїх учнів із закликом: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною». Євангеліє від Марка 8:34. Посвячення та самозречення не завжди вважаються чеснотами в сучасному необтяжливому, легкому, пристосованому до світу християнстві. Християнство, котре готове йти на компроміс і в якому немає місця посвяченню, ніколи не матиме серйозного змісту. Такому християнству не вистачає справжності, не вистачає сили, не вистачає істинної радості й задоволення.
Ісус недвозначно підкреслив свою позицію, адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Вірш 35. Істинне й вічне задоволення є результатом досягнення певної мети. Проте не буває істинної мети без справжнього посвячення чомусь більшому, ніж своє «я». Коли ми доторкаємося до чогось більшого та занурюємося в нього, ми знаходимо ключ до істинного щастя в житті. Немає більшого посвячення, ніж посвячення справі Христа. Немає більшої мети, ніж вияв Божої любові до інших. Ми відкриваємо істинне значення життя, коли віддаємо самих себе без останку. Що глибше ваше посвячення, то повноцінніше ваше життя. Люди, що присвятили своє життя Христу, проживають його в повному об'ємі, оскільки вони цілком занурилися в нього й у справу виконання його місії в цьому світі. Віддавши себе йому, занурившись у його любов, вони прагнуть до досягнення найблагороднішої мети та знаходять у цьому справжнє задоволення і щастя. Сьогодні я закликаю вас прагнути саме до такої мети.